Уявіть собі, наскільки великий Бог. Бачить всіх, але й при цьому звертає увагу на кожного з нас, зокрема. Звертає увагу на кожну дрібницю нашого життя, на кожне питання, яке може нас хвилювати. Він вірний, Він обіцяв, що Дух Святий буде з великою силою робити свою працю для того, щоб ми себе не почували сиротами. Один юнак згадував про такий випадок із свого життя. Йому соромно було за певні свої вчинки. Він навіть вже почав ховатися, щоб случайно не побачили люди із церкви, яка в нього є проблема. В нього була залежність від курива. Був ще зовсім юний, але потихеньку призвичаївся. Спочатку ховався, а потім не все це можна було сховати. Він відчував себе залежним. І одного разу він стояв на пероні, і так якось по-особливому ці думки про те, що він лицемірить, ходить в церкву, співає пісні, але отакий гріх приліпився до його серця. І от цього разу йому щось навіть так стало сумно, навіть соромно, що він лицемірить. І в цей час, коли він стояв на пероні, прозвучала об'ява, що всі люди відійшли подальше. Він навіть настільки був задуманий, що не звернув увагу на це, і з таким великим гуркотом їхав товарний поїзд. І прямо в цей момент він із глибини свого серця, із тим розпачем, який був у нього, від того, що він залежний від гріха і не може звільнитися, він змолився до Господа. Господи, каже, дай мені силу, помилуй мене грішного, дай мені силу звільнитися від цього курива, тому що я розумію, що я не можу своїми силами подолати це. І коли люди всі відійшли подалі, він навіть не сильно за це зважав увагу, йому навіть було приємно, що цей гуркіт поїзда заш... просто закрив своїм шумом біль його серця. І після цієї молитви йому так стало легко, легко на душі. Він ще навіть не розумів цей час, що Господь з великою силою звільнив його від цієї залежності. Господь почув, почув крик його серця. Господь почув його, тому що він усвідомив свій гріх, усвідомив свою залежність, і саме головне, він щиро, щиро кликнув з молитвою до Господа. І Господня відповідь прийшла у його життя.
Друзі, пам'ятаємо, що Господь є вірний, щоб людину благословити. Він завжди пам'ятає про своє слово. Я хочу читати текст з Євангелія від Івану, читати слова нашого Господа Христа, які Він говорив своїм учням про велику обітницю присутності Духа Святого в нашому житті. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Будемо читати із чотирнадцятого вірша. Коли будете в мене просити, чого в ім'я моє, те вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і утішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Навіть в цих кількох віршах, які я прочитав, ті слова, які говорив Ісус Христос до своїх учнів, ви подивіться, скільки підбадьорення, з якою глибиною любові Христос показує, що Він є на стороні людини. Христос говорить їм про те, що ви не будете відчувати себе сиротами. Він обіцяє, що коли будемо звертатися в молитві до Нього, то Він буде відповідати. Але я хотів би, щоб ми могли ще й побачити ту умову, яку Господь показує. Він говорить про те, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Коли ми кажемо про любов, якщо говорити навіть про любов в такому простому, чистому значенні слова, що таке любов? Один чоловік, говорячи про любов, сказав так: якщо ми думаємо про любов тільки як про почуття, які окриляють і надихають, то діло далеко не піде. Тому що це дає поштовх для того, щоб жити, для того, щоб виконувати працю, для того, щоб бути жертвенним, для того, щоб уміти змінюватися. Любов – це поштовх для того, щоб силу своїх почуттів направляти один до одного, щоб уміти жити в єдності, уміти жити тоді, коли можуть бути різні думки. Ну, я думаю, що, правда ж, добрі, світлі слова людини, яка говорить з пережитого. Якщо ми говоримо сьогодні про любов наша особиста по відношенню до Бога, чим ми можемо її виміряти? Яким чином ми можемо її описати? Про що ми будемо говорити, коли ми кажемо, що я люблю Господа?
Яким чином її можна пояснити? Тому що ми читаємо, якщо в моєму серці є любов, якщо в наших серцях є любов, то Господь обіцяє, що Він буде давати свої відповіді на наші молитви. Господь чекає взаємних стосунків. Він очікує того, що людина в свою чергу буде слухняною для нього і буде виконувати те, що він обіцяв. Ну скажіть, будь ласка, як би ви свою дитину не любили, чи свого онука не любили, якби навіть у вас були гроші купити йому, ну, літака. Якось одна мати казала, а я своєму Сережці куплю вертольота. Але толку з того, що вона казала, якщо Сережка кожен день рибалка і все. Звичайно, вертольота вона йому не купила, бо в неї грошей не було на той вертольот. Але вона хотіла показати, ну, бо дехто говорить, ну, слухай, ну зверни увагу, ну, скажи йому щось, або слухай, біда буде з ним. А вона так, знаєте, я йому куплю вертольота. Вам смішно, правда? Чому? Тому що ми розуміємо, яка б не була велика в неї любов до свого сина, ну не купить вона йому вертольота. А якби й купила, то толку з того не було. Ну не зміг би він на тому навіть вертольоті що зробити? Не розбереться в тих кнопках, не зможе полетіти, тому що це треба учитися, учитися для того, щоби... Ви знаєте, я навіть не хотів цей приклад розказати, просто то так мимоволі згадав, говорячи про любов. Друзі, любов Божа – це не просто давати, давати, наповнювати так, що просто і не знати, що з тою любов'ю вже робити. Любов Божа завжди виражається в тому, що людина, приймаючи від Бога Його благословіння, може бути виконавцем Його волі. Людина отримує від Господа знання, натхнення, розуміння того, що є в Божих планах, і вона є інструментом, якщо хай, якщо хай так звучить, або вона є у Господа співпрацівником, так Боже каже, для того, щоб на його ниві виконувати його працю. Ось яка Божа воля для нашого життя. Я нагадаю ще один приклад із життя цього ж юнака, про якого я казав, як Господь його звільнив від залежності куріння. Він працював на будівництві, був теслею. Ця справа у нього гарно получалася, але він в своєму серці відчував, що дуже подобається йому досліджувати Боже Слово. Звичайно, в церкві всі люблять Боже Слово, але йому іще більше хотілося і деякі запитання, щось записати для себе. Він собі уявляв, як би він міг би людям це розказати. Він навіть і старався це робити. Ну, на роботі трохи соромився, бо не всі однозначно сприймали, дещо пам'ятали про нього. Він так на роботі більше помалкував.
Часом, знаєте, на роботі як і нерви можуть мотнути, то так, більше помалкував. В церкві він себе почував більш вільніше, якось, ну, атмосфера, де люди тебе приймають, підбадьорюють. Ну, він так думав. І коли пастор сказав, що слухай, брат, я хочу, щоб ти підготував невеличку тему і звернувся із словом до людей. Він був такий радий, що пастор на нього звернув увагу, що він оцінив, що в нього є бажання такі добрі, і є підбадьорення, ну, оцінив його певні здібності, його старання, він дуже сильно готувався. Ну, він, правда, не знав, яке його випробування чекає. Окрім того, що він хвилювався, але ви знаєте, коли він прийшов на це зібрання, він не знав, яким способом <laughs> він побачив на зібранні, коли він мав говорити свою першу проповідь, своїх співпрацівників, своїх теслярів. І він зразу ці картини день, щось, хтось понервірувався, хтось якесь слово сказав, ще щось там, ще щось там. Ну, хай не від нього, але себе він бачив, що теж не завжди так все гладко було. Як йому не хотілося в цей день говорити слово до людей. Здавалося, треба радіти, радіти, правда. Хлопці, з твоєї роботи, навіть не ти їх запросив, прийшли, і ти будеш говорити слово. А, не тут то було. Знаєте, на серці якось не так було. Але він молився до Бога. Ну, і більш-менш говорив слово. Ну, що було на другий день, то йому довелося тепер це слово проходити практичне життя. А, наш Генрі вже великий проповідник зробився. Учитель Біблії новий появився в нашому городі, в нашій роботі. Але він розумів, що треба тепер в смирінні серця робити роботу і проходити. Вже, знаєте, не стільки, щоб показати, що він тепер вчитель Біблії. Да який він був ще вчитель Біблії? Перші тільки кроки, і тут на тобі. Але він зрозумів, це все від Господа. Я буду старатися. Друзі, інший утішитель, той Господь, який звільняє, той Господь, який помагає, який дає можливість робити перші кроки, але й лукавий не спить. І він дуже хоче робити свою працю для того, щоб при перших же кроках що зробити? Підніжку якусь поставити. І щоб неповадно було тобі. Друзі, не хвилюємося, якщо подібні речі можуть траплятися в нашому житті. Ми не ідеальні.
Ми не можемо стати за один день, ну, знаєте, в уяві людей, що святий – це щось таке, що він не по землі ходить, а ледве в повітрі ноги переставляє. От люди от в світі цьому створили якусь таку уяву про це, що це іменно має бути так. Я колись, пам'ятаю, дивився одного разу, ну, такий християнський, не християнський фільм, не знаю, як його назвати, називається фільм «Острів». І цей чоловік, вже роки пройшло, він все повторював молитву, покаяння за свої певні проступки. Ви знаєте, ну от в уяві людей, що людина як свята, то вона себе навантажила якимись такими думками, такими горісними думками. І одне те саме, одне те саме, і вона людина не від світу цього. Друзі, якщо Христос каже, що живучи в цьому світі, ми не від світу, то Він має на увазі не те, що ми не можемо радіти якимсь речам. Або навіть, як ми сьогодні чули, що людина може робити ремонт в хаті і радіти тому, що щось виходить, що якийсь певний успіх Господь дає в праці. Це все від Господа також. Він проникає у всі сфери нашого життя. Друзі, скажіть, ким Христос був до тридцяти років, поки Він не вийшов на публічне служіння? Теслею. Займався звичайною справою, як і всі інші люди. Уявіть собі, як було в той час робити таку роботу. Це важка була робота. Не все так просто було. Син Божий, який жив на небесах, мусив з дня в день багато років робити ту саму роботу, яку часто ми робимо, яка часто нас буває, що втомлює, може набридати навіть. Інколи щось не виходить, особливо якась там дрібниця чи травма, розстроїти нас це може, чи не так. А особливо, коли бачимо ще якісь певні проблеми, друзі, пам'ятаємо Господнє Слово, яка б не була проблема, яке б питання перед нами не стояло. І навіть коли особливі важкі ситуації в житті можуть бути, а в житті учнів це було, Христос сказав, що Дух правди, його світ не може прийняти. Чому? Тому що не приймають Боже Слово, не живуть згідно цього Слова. Ми сьогодні чули цей гарний авторський вірш і це вступне слово. І ще тоді, в ті далекі часи, Ной, який мав будувати ковчег, він бачив, як Божий Дух зневажається людьми. Господній Дух завжди кличе людей до миру, до злагоди, до Божої святості, до того, щоб жити в єдності і творити добро. Але якщо людина противиться цьому, якщо людина не сприймає це, ігнорує це, відкидає голос Божого Духа, що тоді буде в серці людини?
Замість цього прийде очерствіння, затемнення, і, відповідно, людина стає нечутливою. І непомітно, непомітно, знаєте, отак як до дерева гниль прицепляється, да, або до заліза іржа. Іржа ж теж точить залізо, так чи ні? Ми тут на сусідньому участку, коли, ну, щоб вже викопати стовби, перемістити тут, а забор робити, ви знаєте, коли подоставали з землі ці стовби, то що побачили? Що в тому місці, де контактує із землею, то метал можна було своїми руками скрутити. Отак, друзі, живучи в цьому світі, якщо не бути захищеним від Господнього Духа, то що буде? То навіть і метал іржа з'їсть. Друзі, любий гріх, він може роз'їсти непомітно день за днем людське серце. Нам потрібний захист від Господа. Нам потрібний від Бога духовний захист для того, щоб ніякий гріх, ніякі проблеми не могли зруйнувати нашого життя. Пам'ятаємо слова нашого Господа Христа, який сказав, що інший утішитель прийде. Господь каже, що утішитель же Дух Святий, що Отець його пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього. Пригадає вам усе, що я вам говорив. Залишаю вам мир, мир свій вам даю. Христос наголошує, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Серед різних тривог, серед різних складних питань життя Господь обіцяє, що в нашому серці може бути мир. Що для цього нам треба робити? Господь говорить, що Дух Святий буде робити цю глибоку невидиму працю в нашому серці. Він хоче нам нагадувати слова Христа. Він хоче через Слово Христа приходити в наше серце, щоб Господь Ісус, який сьогодні на престолі, на небесах, міг своєю силою царювати у наших серцях. Тому, друзі, нехай Господь поблагословить всіх нас.